Фармадол таблетки від головного болю.
Перше та єдине в Україні мікрофільтроване молоко. Селянське мікрофільтроване. Чистий смак.
89% українців хочуть в НАТО. Це свіжі результати соціологічного опитування. Це найвища в історії підтримка вступу. Ми маємо розуміти, по-перше, членство в НАТО – це відчуття безпеки для кожного з нас і чіткий сигнал для Росії та її союзників, що Україні легше захиститися, пояснює міжнародний оглядач Тарас Семенюк.
Диктувати умови ми зможемо тільки з позиції сильної сили, сильної руки. Так? Чого нам бракує, це лише закрите небо, тобто літаки F-16, ті, які би допомогли нам хоча б вивести на паритет наші повітряні сили та російські.
З приєднанням до Північно-Атлантичного альянсу Україна матиме повноцінну і потужну військову промисловість, озброєння, техніку і технології для власних потреб і на експорт. Це разом із вливанням іноземних інвестицій, зазначає екс-міністр закордонних справ Павло Клімкін.
Весь наш ВПК має функціонувати за натівськими стандартами. Він буде розвиватися, причому розвиватися в сфері, де високооплачувані робочі місця. Вже всі дивляться, як ми там доробляємо дрони і робимо зараз, як ми доробляємо комунікації, як ми доробляємо системи зв'язку на полі бою. І це все має шанс стати майбутніми брендами України.
Крім того, вступ в НАТО значно підвищить статус, соціальне і військове забезпечення українського солдата, аналогічно до західних країн.
Солдат отримує кращу медицину, підготовку. Військово-медична підтримка, вона в цьому плані дарує тобі шанс вижити на полі бою і не померти від втрати крові. Стандарти, це є зброя нова.
Вже зараз наша армія функціонує за стандартами НАТО, та остаточне приєднання, очевидно, буде після війни. А що ми можемо отримати зараз на саміті у Вільнюсі 11-12 липня? Перше, ми почуємо чітку перспективу щодо вступу, прогнозує Павло Клімкін.
Для нас дуже важливо, щоб НАТО хоча б для себе, навіть якщо це не прозвучить публічно, почало рухатись, розробляючи план нашого членства. Зобов'язання союзників, які стосуються поставок зброї, фінансової допомоги, логістики, розвідки, вони будуть надаватися як в рамках НАТО, так і окремо. Наприклад, американці або брити, або німці будуть працювати з нами, як і зараз, двосторонньо.
Від нас НАТО чекає боротьби з корупцією, ефективних і чесних судів та правоохоронців. Це вимоги до України, нам же і корисні.